Всім добрий день. Хочу показати, як оре плуг Полігон нашого виробництва робиться в Україні. Дивіться, яку оранку він робить по стерні ячменя, ярого ячменя. Тут не було задисковано, не було нічого. Дивіться, який бур'ян є по кругу і як він застеляє все чітко і красиво. Орем трактором М Т З вісімсот дев'яносто два. Дивіться, яка який бур'ян. І як він загортає. Вибачайте, бо чути трохи трактора. Ну, дивіться, таким плужком. Удобний в регулировке. Быстро, качественно і красиво. Дивіться, як оре. Як файно застеляє всю оранку, борозду. Все закриває красиво, не забивається. Їду дев'ять кілометрів у час. Всім дякую.